Про події війни говорить СтратКом. Під час глобального саміту миру у Швейцарії, який відбувся 15-16 червня, учасники узгодили спільну позицію щодо трьох пунктів: продовольча безпека, ядерна та енергетична безпека і звільнення всіх полонених і депортованих українців і українок, дорослих і дітей, яких викрала Росія. Саміт став наймасштабнішим міжнародним заходом заради України та миру. У ньому взяли участь 101 країна та міжнародна організація, що представляють усі частини світу та континенти. У комюніке учасники саміту наголосили, що використання ядерної енергії та ядерних установок має бути безпечним, захищеним, надійно охоронятися та не шкодити довкіллю, а українські атомні електростанції та установки, зокрема Запорізька АЕС, мають працювати безпечно та захищено під повним суверенним контролем України та наглядом МАГАТЕ. Комюніке містить пункт про безперебійне виробництво і постачання продуктів харчування. Напади на торговельні судна, цивільні порти та цивільну портову інфраструктуру є неприйнятними. Документ також передбачає, що військовополонені мають бути звільнені шляхом повного обміну, а всі депортовані та незаконно переміщені українські діти і цивільні повернуті в Україну. Підсумки саміту на прес-конференції підбив президент України Володимир Зеленський.
Для нас було дуже важливо, щоб суспільства всього світу, різних континентів, різних країн чули, що кажуть лідери. Ми не хочемо ніякого миру за лаштунками. Ми хочемо справедливого миру, абсолютно справедливого, тривалого миру, який базується на статуті ООН, на міжнародному праві, виключно на повагі до життя людей. І тому я дякую за цей успіх. Успіх – це тільки частина. Найголовніший успіх для нас, якщо можна так сказати, це, безумовно, закінчення війни. Це не успіх, напевно, це навіть неправильні слова, це єдина можливість існування в цьому світі, єдина справедлива можливість життя, і ми будемо робити все, щоб закінчити війну.
У наступному саміті миру може взяти участь Росія, заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Ідея в тому, щоб наступний саміт став завершенням війни. І, звісно, нам треба за столом переговорів і інша сторона. Це очевидно, що для завершення війни треба обидві сторони. Наша робота в тому, щоб Україна в цей час перебувала на найсильніших позиціях, заявив глава МЗС України. Роль комунікатора в цьому питанні на себе взяла Швейцарія. Як заявив глава МЗС Швейцарії Ігнаціо Касіс, Берн має намір обговорити підсумки саміту з Росією, а також із Китаєм та іншими країнами, які не брали в ньому участі. В свою чергу, президентка Швейцарії Віола Амерт заявила, що, незважаючи на наявність ордера Міжнародного кримінального суду на арешт правителя РФ Путіна, його присутність може бути влаштована на подальших потенційних конференціях і переговорах щодо миру в Україні, організованих Швейцарією. Якщо присутність державного діяча необхідна для проведення конференції, то можна зробити виняток. І в разі переговорів про мир в Україні з Росією це було б якраз таким випадком, заявила вона.
Головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський продовжує знаходитися на Східному фронті у частинах, які тримають оборону на найбільш критичних ділянках фронту. Мета його перебування там – вивчення обстановки, допомога командирам бригад в організації бойових дій, вирішення проблемних питань, забезпечення додатковою кількістю озброєння і боєприпасів, посилення резервами тощо. За словами головнокомандувача ЗСУ, за останні дні характер дій противника суттєво не змінився. На Куп'янському, Покровському, Курахівському, Времіївському оперативних напрямках проводить активні наступальні дії різної інтенсивності, намагаючись прорвати оборону наших військ та захопити важливі ділянки місцевості або населені пункти, які впливають на стійкість нашої оборони, повідомив генерал-полковник Олександр Сирський, за словами якого основні зусилля ворог зосереджує на Покровському напрямку, де сконцентрована переважна кількість його ударних бригад і полків. Головнокомандувач ЗСУ генерал-полковник Олександр Сирський звернув увагу на те, що ворог чудово розуміє, що в результаті поступового надходження значної кількості озброєння та військової техніки від наших партнерів, прибуття перших F-16, що посилить нашу ППО, час гратиме на нашу користь, а його шанси на успіх будуть зменшуватись. Тому командування російських військ наразі докладає усіх зусиль для нарощування інтенсивності та розширення географії бойових дій з метою максимального виснаження наших військ, зриву підготовки резервів, недопущення переходу до активних наступальних дій. На противагу цим намірам, як написав головнокомандувач Збройних сил України, по всьому фронту від Харкова до Кринок наші військовослужбовці демонструють стійкість, мужність і патріотизм, а головне – віру в нашу перемогу. Як ніколи раніше, армія потребує максимальної підтримки суспільства в усіх сенсах. Час єднатися задля нашої перемоги. Слава Україні! Написав генерал-полковник Олександр Сирський. Військово-морські сили Росії змінили тактику присутності в Чорному морі. Надводні човни не виводять, зберігаючи присутність тільки за рахунок підводних човнів. Про це повідомив в ефірі телемарафону речник військово-морських сил ЗСУ капітан третього рангу Дмитро Плетенчук. За його інформацією, в акваторії Чорного моря зараз знаходиться один корабель, який є носієм крилатих ракет «Калібр» загальним залпом до 4 ракет. В той же час у ВМС відзначають скупчення кораблів ворога в Азовському морі.
Знаходиться ціле угрупування. Основними значить, складовими цього угрупування є три носії крилатих ракет проєкту «Буян-М» і три великих десантних кораблі. Там є ще додаткові одиниці, це тральники, здебільшого не забезпечені, але тут важливий момент, мета, з якою вони там перебувають. Ми вважаємо, що це мета проведення навчального процесу. У них розпочато навчальний рік, і враховуючи склад цього корабельного угрупування, Враховуючи те, що Азовське море, ну, скажімо так, не найкраще море для маневрування, можна зробити висновки все ж таки, що це саме навчальний процес.
Варто також додати, що невелику присутність флот противника має і в Середземному морі. Там знаходиться один ворожий корабель, який є носієм крилатих ракет «Калібр» загальним залпом до 8 ракет. Країни Північно-Атлантичного альянсу ведуть переговори про розгортання більшої кількості ядерної зброї на тлі зростаючої загрози з боку Росії та Китаю. Про це в інтерв'ю британській газеті «Телеграф» сказав генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Він розповів, що між членами альянсу проводяться консультації щодо виведення ракет зі сховищ і приведення їх у стан бойової готовності, і ця демонстрація, як і сама ядерна зброя, є засобом стримування. Я не буду вдаватися в оперативні деталі щодо того, скільки ядерних боєголовок має бути в бойовому складі, а скільки на зберіганні, але ми повинні консультуватися з цих питань, і саме це ми робимо, заявив Єнс Столтенберг. За його інформацією, Китай, зокрема, інвестує значні кошти в сучасні озброєння, в тому числі і в свій ядерний арсенал, який, за його словами, зросте до 1000 боєголовок вже до 2030 року. А це означає, що в недалекому майбутньому НАТО може зіткнутися з чимось, з чим він ніколи раніше не стикався, а саме з двома ядерними потенційними супротивниками – Китаєм і Росією. Звичайно, це матиме наслідки, заявив генсек НАТО. НАТО не визначатиме жодних дат для вступу України до Альянсу під час саміту у Вашингтоні. Про це заявив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг в коментарі «Голосу Америки». В той же час на саміті має з'явитися чітке повідомлення про перспективи членства України.
That I expect that we will find agreement
Я очікую, що ми дійдемо згоди щодо формулювання, яке надішле чітке повідомлення про перспективи членства України і про те, що Україна стане членом Альянсу. Що я можу сказати, так це те, що ми допомагаємо привести Україну у таку позицію, щоб вони змогли стати членами Альянсу одразу, щойно будуть необхідні політичні умови, коли буде консенсус між союзниками. Тоді для нас не залишиться перешкод, щоб просто запросити їх, і вони зможуть стати членом НАТО дуже швидко.
that they can become members very quickly.
Окрім питань узгодженості позицій союзників щодо приєднання України, на заваді вступу стоїть безпосередньо війна, додав генсек Альянсу. Такої ж думки притримуються і в США. Координатор зі стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі заявив, що приєднання до НАТО можливо тільки після перемоги України. Спочатку українці повинні виграти цю війну, і ми робимо все можливе, щоб переконатися, що вони зможуть це зробити, заявив контрадмірал Кірбі. Він нагадав, що Україна та США підписали двосторонню безпекову угоду і зауважив, що президент США Джо Байден вважає, що Україну слід прийняти у НАТО. Президент заявив, що, на його думку, НАТО фігурує в майбутньому України, але є багато речей, які потрібно зробити, перш ніж вони зможуть приєднатися до Альянсу, як і будь-який член НАТО до вступу до Альянсу. Однак президент твердо вірить, що НАТО є у майбутньому України, додав представник Білого дому.
Німецький збройний концерн Rheinmetall передасть Україні гібрид танків «Леопард» та системи ППО Skyranger «Франкенштейн», які здатні збивати ракети та безпілотники, повідомляє британська газета «Телеграф». Новий танк протиповітряної оборони «Франкенштейн», призначений для збивання російських безпілотників і ракет, буде поставлений в Україну провідною німецькою збройовою компанією. Rheinmetall оголосила, що встановить свою найсучаснішу зенітну систему Skyranger на корпуси танків «Леопард-1», створивши нову машину для посилення обороноздатності України, повідомляє видання. Як розповів керівник відділу наземних систем компанії Rheinmetall Бьорн Бернхард, зараз є багато бойових танків «Леопард-1», на шасі яких вони зможуть встановити башту Skyranger з автоматичною гарматою калібру 35 мм. Прикметно, що лише нещодавно компанія оновила Skyranger і тепер на ньому є датчики для огляду поля бою на 360 градусів, що дає змогу боротися з безпілотниками. Про надання Франкенштейна Бьорн Бернхард оголосив під час нещодавнього відкриття надсекретного цеху Rheinmetall в Україні, де компанія ремонтує німецькі танки, які були пошкоджені на фронті. Ми плануємо працювати в Україні в довгостроковій перспективі. Ми не просто постачаємо обладнання, а потім виводимо його. Ми показуємо, що будемо тут постійно і будемо підтримувати Україну, заявив він. З 18 червня у застосунку «Резерв Плюс» став доступним електронний військово-обліковий документ, який має таку ж юридичну силу, як і паперовий. Про це в ефірі телемарафону розповіла заступниця міністра оборони України Катерина Черногоренко. За її інформацією, за декілька годин з появи цієї функції нею скористалося більш ніж 60 тисяч військовозобов'язаних.
Ми нарешті отримали електронний військово-обліковий документ. Він має точно таку ж силу, юридичну силу, як і паперовий. Цей документ містить QR-код, завдяки якому уповноважені органи, поліція, ТЦК, ТСП можуть перевірити чинність документу дуже простим шляхом через камеру на смартфоні, фактично завантаживши собі власне той же застосунок. В документі є персональні службові дані, інформація щодо дати вашої ВЛК, щодо відстрочки чи бронювання. Буквально всі дані, які стосуються військового обліку, ви зможете завантажити, натиснувши кнопку «Згенерувати цей документ».
Також в оновленій версії застосунку «Резерв Плюс» доступна функція «Виправити дані онлайн». Нею можна скористатися у двох випадках. Коли людина вже мобілізована до війська, але по документах вона досі знаходиться на обліку, та у випадку, якщо дані взагалі не знайдено. В таких ситуаціях достатньо заповнити заявку, яка надійде до реєстру «Оберіг» для виправлення даних. Інформація буде оновлена дистанційно.
Десятки військових КНДР ненадовго перейшли на територію Південної Кореї, після чого по ним був відкритий попереджувальний вогонь, який змусив їх повернутися на свою територію. Про це повідомив Об'єднаний комітет начальників штабів Південної Кореї. Це стало другим порушенням кордону з боку Північної Кореї менш ніж за 2 тижні після аналогічного інциденту 9 червня. В Об'єднаному комітеті вважають, що перетин кордону був випадковим. Між тим, варто нагадати, що з квітня Північна Корея розгорнула на кордоні десятки підрозділів для проведення низки заходів, зокрема задля мінування, зведення стін і будівництва доріг. Ці дії, як видається, є заходами для посилення внутрішнього контролю над північно-корейськими військовими і жителями та запобігання їхнім спробам перетнути кордон, йдеться в повідомленні Об'єднаного комітету начальників штабів Південної Кореї. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій Генерального штабу Збройних сил України.